М'які, як хмаринка, повністю пропечені, але ідеальні та вологі всередині. Знову я їх зробила. Це так смачно. Спочатку робимо опару. До теплого молока додаю дріжджі, цукор, перемішую і дивимося, якщо утворилась шапочка, дріжджі працюють і поїхали ми далі. Змішуємо сухі інгредієнти: борошно, сіль, цукор, ванільний цукор. Збиваю яйце. В чашу міксера пересипаю борошно просіяне та всі інші сухі інгредієнти, додаю опару, вершкове розтоплене масло, яйце та замішую тісто. Можна міксером, а можна руками. Потім змащую трішки олією руки, викладаю тісто на стіл, підсипаю трішки борошна та вимішую його. Потім кладу в тепле місце та накриваю рушничком. Для того, щоб воно швидше підійшло, в мене є такий секрет. Можливо, ви теж ним користуєтесь. Я беру каструлю, наливаю туди гарячу воду, виставляю миску зверху, але вона не повинна води торкатись. І залишаю на хвилин 20. Отак за 20 хвилин воно збільшилось вдвічі. Другий етап – готуємо карамельний соус. Цукор, вершкове масло, кориця, мед, ванільний цукор та вершки. Все перемішуємо та викладаємо форму, яка застелена пергаментом, розрівнюємо. Потім на цей карамельний соус будемо викладати сінабони. Тепер готуємо начинку. До вершкового розтопленого масла додаємо цукор, какао. Якщо ви полюбляєте корицю, замість какао можна покласти корицю та дрібка солі. Все перемішуємо. Тепер працюємо з тістом. Воно гарно підійшло, розкачуємо його таким прямокутником 35 на 40 бажано, тоненько, та викладаємо начинку. Какао з цукром, яке ми змішували, розрівнюємо і закручуємо, як показано на відео, рулетиком. Тісто дуже ніжне, гарно закручується, піддається рукам. Краї гарно защіплюємо, щоб начинка потім не витікала при запіканні. І ниткою, вимірявши попередньо, розміри повинні бути однакові сінабони, можна собі помітити десь ножем. І отак ниткою розрізаємо. Вони ідеально розрізаються, рівненько все виходить. Отакі вони гарні вийшли. Викладаємо на карамельний соус, поливаємо вершками і накриваємо або харчовою плівкою, або рушничком. І даємо відпочити 20 хвилин. Вони повинні підійти гарно. Поки в нас є час, готуємо глазурь. М'яке вершкове масло, крем-сир, пудра, ванільний цукор і все перемішуємо. Сінабони гарно підійшли, ставимо їх випікатись в духову шафу. Коли вони підрумянились, це в мене було через хвилин 20, я накрила їх фольгою, щоб верх не горів, і ще поставила допікатись. Потім виймаємо з духової шафи і даємо хвилин 20 охолонути, тільки потім наносимо глазур. І після нанесення глазурі тримайте мене семеро. Я особисто з'їла 3 штуки. Це так смачно, вони ніжні, пропечені зверху, всередині дуже м'які та соковиті. Вони вибрали весь карамельний соус в себе. Це дуже смачно, повірте. Приємного та підписуйтесь.